Вправа номер 17, п'ятий пункт. Одна з двох однакових посудин наповнена рідким медом, друга олією. Маса якої рідини більша і в скільки разів? Ну що ж, а чим мед відрізняється від олії? У них різна густина, маса одиниці об'єму. Якщо ви відкриєте свій підручник в кінці, ви побачите таблицю. Ось я навів таблицю густин деяких рідин. Тут є у нас густина меду і густина олії. Це маса одиниці об'єму. Маса у нас прямо пропорційна густині. І якщо однаковий об'єм, чим більша густина, тим більша маса. Ну, тобто складемо пропорцію і знайдемо, у скільки разів, бо це маса і густина прямо пропорційні величини. Ну що ж, записуємо, що густина за означенням, записуємо ро дорівнює М поділити на В. І зараз, якщо ми заповнимо такий трикутник, отже, маса, що ділиться на об'єм, це буде густина. Закриваємо рукою масу, бачимо, що маса – це густина, що множиться на об'єм. То ми записуємо, звідси випливає, що маса дорівнює густині, що множиться на об'єм. Так? Тобто, записуємо маса тіла прямо пропорційна густині. Є? Ну і тоді ми можемо записати таке співвідношення. Записуємо тоді. Можна записати пропорцію. Отже, тоді пишемо маса меду відноситься до маси олії, як густина меду відноситься до густини олії. Запишемо при однаковому об'ємі.
об'ємі. Є? Чому об'єм однаковий? Тому що у нас дві однакові посудини. Гаразд. Ну що ж, з цього співвідношення тоді ми можемо зараз з таблиць записати, чому дорівнює густина меду і густина олії, а потім порахувати це співвідношення. Є? При однаковому об'ємі. Записуємо, що з таблиці маємо. Ну що ж, в таблиці у нас є і густина меду, і густина олії. Візьмемо в системі Сі і зразу записуємо, чому дорівнює це співвідношення. Отже, записуємо, що маса тоді меду відноситься до маси олії, як замість густини меду пишемо 1420 кг на кубічний метр, що ділиться, а олія у нас 900 кг на кубічний метр. Є? Отже, скорочуємо. Одиниці у нас скорочуються, один нолик у нас скорочується. І давайте рахувати. Отже, 142 ділимо на 90. Вийде наближено 1,6. Записуємо, що це наближено дорівнює 1,6. Є? Ну що ж, отже, у нас вийшло, що маса меду більша за масу олії в 1,6 разів. І записуємо тоді відповідь. Відповідь. Маса якої рідини більша і скільки разів? Записуємо маса меду більша в 1,6 раза за масу олії. Ну що ж, ось таке завдання, що маса і густина тіла прямо пропорційні. На цьому вправу завершено.